Вони знаходять вибухівку, винюхують схованки зі зброєю та затримують небезпечних злочинців. Найкращих службових собак із різних органів безпеки та оборони України відзначили премією «Чотирилапі захисники». Наш чернівецький кореспондент Іван Сірецький познайомився з одним із переможців.
Привіт. Привіт. Сядь. Ляж. Хорошо.
Бельгійській вівчарці Малінуа на ім'я Норд 5 років. Ще місячним щеням його взяв під опіку спецпризначенець Чернівецького корду Нацполіції. А нині за відмінну працю тандему Норда визнали найкращим в Україні собакою спеціального призначення.
Це мій друг, це моя душа, я в нього вкладаю свій час. Відповідно, у нас партнерські засади. Він виконує те, що потрібно мені, а я, відповідно, намагаюся зробити його життя більш якісним, щоб йому було комфортно, нормально жити.
Ані імені, ані прізвища правоохоронець не називає, бо не можна. Така специфіка роботи – знешкоджувати особливо небезпечних злочинців.
Ми просто виконуємо свою роботу, свої службові обов'язки не заради винагороди, заради безпеки суспільства.
Від початку повномасштабного вторгнення вони здійснили 64 виїзди на завдання, за результатами яких затримали 15 правопорушників. Під час небезпечних ситуацій саме пес бере на себе основні ризики.
Тобто там, де є можливість втрати життя людини, їм пожертвує службова собака.
У Чернівецькому корді почали залучати чотирилапих до завдань лише декілька років тому.
Я почав дивуватися, як ми раніше працювали без собаки. Вона дуже полегшує пошук, вона дуже полегшує, скажімо, сам процес затримання. І в деяких випадках допомога собаки є просто необхідною.
Собака-спецпризначенець тренується щонайменше тричі на тиждень. На заняттях моделюють різноманітні ситуації.
Це робота в темних приміщеннях, це робота біля річки, це робота навіть в душі, коли є вода, це робота на слизькій поверхні, це робота під час шуму, в різні пори доби, в автомобілях, в різних умовах.
Бельгійські вівчарки малінуа надзвичайно енергійні. Завдання кінолога – направити їхню енергію в потрібне русло.
Працює Національна поліція! Кинь зброю! Взяти чужі. Хорошо. Підніми руки, щоб я бачив.
Чернівецькі кордівці виконують бойові завдання і на передовій, однак собак із собою не беруть через надчутливий слух тварин. Бо навіть далекий вибух може нанести псові акустичної травми. Та їм роботи не бракує і вдома.
Добре, малий. Умніця, да.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».